Ваш стайлер Dyson почав миготіти білим або червоним індикатором. Можливо, ви зіштовхнулись з однією з цих проблем. Замикання контактного шнура, поломка внутрішнього корпусу, яка могла призвести до того, що насадки просто не тримаються, або забитий зовнішній фільтр, адже там волосся, пил та бруд. Тож як не зламати свій Dyson та що вам не скажуть при покупці? Не ігноруйте щіточку для очищення, яка йде в комплекті. Рано чи пізно при використанні Дайсона у вас загориться спершу білий миготливий індикатор. Це знак того, що ваш пристрій або перегрівся, або забруднений. Ось так ви знімаєте захисну сіточку і прочищаєте фільтр. Це допоможе зберегти довшу роботу Дайсона. Проте через рік-два використання Дайсона ми рекомендуємо принести його все ж таки на професійне очищення майстрами. Адже на практиці волосся та пил залишаються всередині самого стайлеру. А коли з'являється червоний індикатор, це знак того, що стайлер вимикається і більше він не зможе повноцінно функціонувати. До речі, у новіших версіях фільтр краще очищається, і цю ж проблему пофіксили. Тож обов'язково відправляйте подружкам, аби також знали.